Доброго вечора. Ви круто виглядаєте. Можна зробити вам декілька фото? Давайте ми розвернемось трохи сюди, щоб вітер вам не задував. Як вас звати? Катерина, дуже приємно. А станьте трохи бо- бо- боком, да? Ручку до волосся можна? Посміхніться, посміхніться. <laughs> О, щиро. Так, давайте повний зріст. Повний, повний. <laughs> Є. Пройдіться від мене і до мене. Від мене спочатку. Від мене, значить в ту сторону, да. <laughs> Ні, ну спинку розверніться, пройдіться, да-да-да. І до мене. Дивіться в сторону. На мене, посміхніться.